Повів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері десь по сьомі Починає зеленькати в грудях дзвоник, І я проганяю підпиту тонну і готуюсь до нічної від тебе оборони. Обходжу поколу свої володіння, виставляю варту І щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе скогати. І на тебе надія, а стемніє, сідаю десь у духу і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати. Ну а потім збираюсь на підвіконі і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було посли за народу. народом. А хто ж же править правити має досі? Запитаю у янголів не навмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, Бо того і він досі, і вінок. А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходити до церкви, ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все то те йому видно з небесного трону що захищався від тебе, нетверези, і що святою водою крипив оборона. Отак і проминули мої вихідні я з пляшкою, приліталою в неділю. І вмовляли по черзі, що треба мені власним зарем ходити по поділлю, втягнув попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до стійку, за кожній жінці ввижатиметься в ти, а я опускатиму свої очі долу. Тут можна пропустити.